Талановитий український письменник Олександр Олександрович Сизоненко народився двадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять третього року в селі Новоолександрівка Баштанського району Миколаївської області у бідній селянській родині. Із шкільних років відчув потяг до літературної творчості. Його перші оповідання друкує місцева районна газета. Початок війни зруйнував усі плани на щасливе майбутнє. Олександра Сизоненко мобілізували до участі в бойових діях, коли Баштанщина була звільнена від німецько-фашистських загарбників весною тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Перше бойове хрещення одержав під час звільнення міста Ковеля. Пройшов криваві дороги війни як сержант-мінометник, а під час штурму Берліна був тяжко поранений. У повоєнні роки не одразу взявся за перо. Довгий час працює на Миколаївському Чорноморському суднобудівному заводі. Заочно закінчує літературний факультет Миколаївського педінституту і поступово пробує сили в творчій роботі. Перше оповідання «Весна» було опубліковано на сторінках журналу «Вітчизна» у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. За два роки з'являється збірочка «Рідні вогні». З'являються повісті «На веселому роздолі» тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, «Зорі падають у серпні» тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Помітним кроком на шляху самовизначення Олександра Сизоненка як письменника став роман «Корабели» тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Це був не лише перший роман, а й фактично перший його твір, який широко відзначила критика. Майже десятиліття Олександр Олександрович пов'язаний з роботою на Київській кіностудії імені Довженка, де він обіймає посаду завідуючого сценарним відділом. За його сценаріями поставлені художні фільми «Білі хмари» тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік та «Кайдашева сім'я» тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Він редактор фільмів «Тіні забутих предків», «Загибель ескадри», «Та, що входить у море», «Криниця для спраглих» тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік та інших.
Звільнившись із цієї роботи в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, Олександр Сизоненко цілком віддається літературі. Сизоненко рідний і дорогий землякам своєю відданістю малій батьківщині. У романах «Хто твій друг», у трилогії «Степ», повісті «Сьомий пагорб» та ще багатьох інших творах Олександр Сизоненко з проникливою поетичністю, задушевністю, ліризмом відтворює картини українського степу і життя на ньому людей щедрих на добро, мудрих і розважливих, від яких він, вочевидь, навчився любити цю землю. «Білі хмари» – визначальний твір письменника. Внесок і заслуги Олександра Сизоненка, талановитого українського письменника, члена Національної спілки письменників України, здобули велику оцінку як на державному рівні, так і в літературних та громадсько-політичних колах. Він лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка за трилогію «Степ», «Була осінь», «Мета». Помер Олександр Олександрович Сизоненко в Києві тринадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року на дев'яносто п'ятому році життя. Похований письменник на Байковому кладовищі біля праху дружини Галини Дмитрівни.